двадцять четвертого лютого виповнюється триста шістдесят п'ять днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України дев'ять років тому з окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Своєю збройною агресією Росія розв'язала першу в двадцять першому столітті континентальну війну в Європі, підірвавши систему колективної світової безпеки, встановлену після Другої світової війни. Світ знову зіткнувся з режимом, який прагне силової ревізії кордонів і прямує до новітнього тоталітаризму. Сьогодні минає рік, як Російська Федерація розпочала ганебне повномасштабне військове вторгнення на територію України. Рік, що поділив відлік часу на до і після. Рік, що розділив родини, розкинувши кого по світу, кого по іншим містам і селам нашої держави, кого на військову службу в оборону України від окупантів. Важкий рік втрати рідних, близьких, що були вбиті та закатовані нелюдами. Рік, коли всі ми відчули справжню силу й мужність у собі, та рік, який навчив нас люті ненависті до ворога. Рік дає слова «ти мусиш все втримати, мусиш все перебороти». Це рік людей сталевих нервів і сталевих людей, де лайка одного мотивувала сотні тисяч людей. Рік, коли наші діти стали дорослими, коли ми збирали врожаї із садів перемоги та робили свічки на фронт, коли звичайні побутові речі ставали символами. Рік, де телефонний дзвінок звідти став найочікуванішим, а запитання «як ти» стало найбільшим проявом любові. На жаль, це рік могил без кладовищ, сліз різних на смак, посмішок, але не сміху. Рік, в якому кожен загиблий стає святим. Рік нації з великим серцем. Попереду боротьба, і я вірю, що цей рік стане для України і для кожного з нас переможним.